По новинкам від Microsoft. Ну, тут хочу сказати, що всі новинки, про які я буду розповідати, вони, деякі з них вже виходять, скажімо, в, ну, в режим можливого користування, а деякі це анонси. Більшою частиною це анонси, які вийдуть в користування найближчими тижнями або найближчими місяцями. Ну, все це буде точно в двадцять третьому році вже введено в експлуатацію. Я думаю, що в першому півріччі навіть двадцять третього року всі ці продукти вже будуть доступні до користування, але, ну, момент такий, що це анонси і ще немає ніякої такої великої статистики, історії користування, якихось кейсів реальних, тому е, я розповідаю про те, на що є сенс звернути увагу і до чого придивитись е, найближчим часом. Одна з е, таких новинок – це Azure OpenAI service. Ну, всі, мабуть, знають, для хто не знає, то скажу, що Azure – це така е, хмарна система від Microsoft, яка дозволяє зберігати дані, проводити операції там з даними і так далі е, в хмарі. І от Microsoft обіцяє з першого квітня, це буквально вже післязавтра, що Azure OpenAI буде вже працювати на, в режимі чат G P T четвертого покоління. На сьогоднішній день це покоління три з половиною, і от з першого квітня вже буде четверте покоління. Значить, Microsoft обіцяє там допомогу в програмуванні, в розробці якихось додатків і так далі, які в, ну, зараз проводяться в більшості в хмарі також. Дуже великий пул, який стосується аналітики, будь-якої аналітики. Це аналітика продажів, маркетингова аналітика, аналітика виробництва, навіть аналітика по прогнозування податків на основі штучного інтелекту, який, ну, штучний інтелект вже зможе підказати, як краще оптимізувати податкове навантаження на компанію в тому числі. Крім того, великі напрямки в плані освіти пропонує ця система і медицини. Медицини, те, що от зараз в першу чергу планує Microsoft чим займатися, це зменшення часу лікаря, який він витрачає на записи. Ну, всі, мабуть, знають, хто звертався до лікаря, що лікарі багато пишуть, записують там симптоми хвороби, виписують рецепти, ну і так далі. Записують все це в базу даних. Тобто зараз першочергова задача, щоб лікарі розмовляли, а система на основі штучного інтелекту вже сама все це фіксувала, письмовий вигляд перекладала і в, таким, в такому вигляді все це зберігалося в системі.
Ну і багато інших новинок. Azure OpenAI вже буде доступним, я думаю, в найближчими там днями або тижнями, і всі зможуть цей продукт спробувати і ним користуватись. Також система СОPILOT охоплює, ну, практично всі продукти від Microsoft. Це і Excel, це і PowerPoint, це Word, Teams. Про Teams ще окремо поговоримо, тому що Teams – це лідер по новинкам двадцять третього року, Power Platform і так далі. Всі вони направлені на полегшення роботи. Ну, ми ще не знаємо, як, як воно буде працювати, але з попереднього досвіду, ну, цей процес він уже ж йде, і раніше був, і сьогодні там доступні функції перекладу, наприклад, в Word, автоматичного і так далі. І Excel постійно вдосконалюється. Тому, ну, якщо судячи з того, як працює Microsoft до цього, то я думаю, що всі ці новинки, вони швидко будуть зрозумілим, зрозуміють їх користувачі і швидко опанують, і там не буде ніяких проблем, воно так плавно і поступово прийде в повсякденну нашу роботу. Також штучний інтелект Microsoft додає свою пошукову систему Bing, яка постійно вдосконалюється. На сьогоднішній день вже от по тому посиланню, яке ви бачите на цьому слайді, можна зайти і генерувати картинки от, по своїм запитам. Ну, а також обіцяють більш точні відповіді по запитам. Також є анонс того, що будуть чат-боти при вирішенні якихось конкретних питань, ну, наприклад, там, який там телефон купити, або як відремонтувати там будь-що і так далі. Тобто будуть якісь спеціальні чати, де можна буде уточнювати свої питання і таким чином витрачати менше часу на пошук. Тобто це вдосконалення самої пошукової системи. Як це все буде на практиці, я думаю, дуже, дуже скоро ми всі це дізнаємося.